Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, у нас трошки буде таке нестандартне відео. Так як, друзі, той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що ми тримаємо невеличке підсобне домашнє господарство, тримаємо трошки поросят на відгодівлі. І сьогодні відео, друзі, буде не про наше господарство. Так як сьогодні запланували зробити певні такі запаси тушонки на зиму, і подивимося, що, друзі, з цього вийде. Заодно протестуємо наш автоклав. Перший раз буду користуватися автоклавом в своєму житті. Ну, подивимося, що з цього вийде. Заодно розповім рецепт, по якому будемо готувати. Кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, що ж, друзі, нам потрібно для приготування нашої тушонки? В принципі, півлітрові баночки ми вже підготовили. По спеціях у нас тут сіль кухонна, чорний молотий перець, духмяний перець і простий чорний перець горошком. Підготовив м'яско, нарізав крупненько, щоб тушонка в нас вийшла не як каша, а в принципі, щоб кусочки тушонки були присутні. І заодно купили кришки спеціально для закатування для автоклава і будемо все готувати в такому автоклаві. Ну що ж, в принципі, друзі, додали вже сюди ми чорний молотий перець. Перцю ми додали сюди 1,5 грама на 1 кг м'яса. Це дивлячись, в кого яка кількість м'якиша, то в принципі там вже самі вираховуйте. Це один із багатьох таких рецептів в інтернеті, і він мені саме дужче так сподобався на перший час. Провіримо, яка ж вийде в нас в подальшому тушонка. Заодно додавали сіль сюди, виходить, також дуже багато думок різняться у Ютубові, хто як, друзі, полюбляє, хто любить солоне, хто любить не солоне, то ми взяли кількість солі 10 грам на 1 кг. В принципі, я думаю, на сіль ми угадаємо. Ну, вже як будемо дегустувати нашу тушоночку, то обов'язково скажу свою думку. Все так ретельно розмішали. В принципі, м'ясо відставимо трошки в сторонку. І що робимо далі? Беремо наші баночки. На дно баночки ложимо лавровий листочок. Якщо, друзі, він великий, то ламаємо наполовину. Якщо маленький, то можна й ціляком. Я, в принципі, не особо так люблю дуже у стравах лаврового листа, то, в принципі, мені і нашій родині, я думаю, по половинки вистачить. Так, все ретельно кидаємо. Це невеличкі. Так, все. Далі, що ми будемо додавати, це один, друзі, одну горошину духмяного перця. Кожну баночку ложимо на саме дно.
І будемо, друзі, ложити чорного перцю також по 3 горошини. Так, 2, 3. Це вже, друзі, думаю, якщо робити все по правильній рецептурі, повинно у нас щось та й получитися. Так, все, в принципі, наші інгредієнти ми вже всі покидали те, що, друзі, нам потрібно. І зараз беремо вже, будемо набивати наші баночки м'ясом. Так, отаким образом, друзі, виглядає закатування нашого продукту. Беремо баночку.
Ну що ж, в принципі, процес, друзі, закатування у нас вже відбувся. У нас вийшло раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 баночок. В принципі, зараз будемо вже заряджати наш автоклав і розповім, як ним потрібно користуватися, і будемо ставити його на газ, готувати нашу продукцію. Все в нас виглядає таким образом. Виставили наші баночки, в принципі, загрузили сюди практично половину нашого автоклава і будемо зараз все це заливати водою комнатної температури. Не холодну, не гарячу, а іменно така, щоб була комнатна температура. Так, виходить, друзі, вже поставили автоклав на газ, накачали одну атмосферу тиску і поставили також градусник. Будемо тут спостерігати температуру. Нам потрібно нагнати сюди 110-115 градусів. Потім вже будемо відраховувати час, коли ж наша тушонка приготується. Ну що ж, друзі, процес по приготуванню нашої тушонки зі свинини добігає до завершення. Можу розповісти, що в автоклав, як загрузили наші баночки, ми накачали одну атмосферу тиску. В принципі, провірили все на герметизацію і поставили на газ. Поставили градусник, підняли температуру до 115 градусів, засікли час і, в принципі, готували нашу тушонку десь в районі 1 години, там 50 минут, 55, якщо бути точним. Ну, візуально можу сказати, що баночки всі мені подобаються. Для першого разу це доволі такий непоганий результат, через те, що кришки ніде нічого не попіддимало, кришечки всі рівненькі, гарненькі. Один такий незначний мінус можу сказати, що, на мою думку, трошки треба було дужче набивати баночки м'ясом. Через те, що є тут такий невеличкий зазорчик, сюди б ще декілька кусочків свининки б улізло. Звичайно, це перві рази будемо пробувати приготовляти все для власних потреб. Уже як будемо займатися реалізацією, то будемо ми баночки всі важити на вагах, щоб певна кількість м'яса була в кожній баночці. Зараз, друзі, результат результатом, а потрібно ж її скуштувати. Розпечатаємо одну баночку і продегустуємо нашу тушоночку.
Висипали тільки що, друзі, нашу баночку тушонки у мисочку, трошки її перемішали. Як бачите, самі волокна нашого м'яса дуже так видно. М'яско таке непогане, робили все крупними такими кусочками. Зараз продегустуємо один кусочок, і я вам потім скажу, яка вона у нас вийшла на смак. Ну, тушоночка повністю приготовлена. Можу сказати, друзі, що юшечки тут дуже багато, нічого ми сюди не додавали. На рахунок, друзі, спецій можу сказати, що якби ми сюди кинули на 1 кг м'яса 12 грам солі, то б вона вийшла в нас пересолена. Так як, виходить, вгадали ми із сіллю. Також відчувається тут чорний мелитий перець, певна така гірчинка. На смак усе дуже так поєднується, добра в нас вийшла тушонка. Можна використовувати цей рецепт у себе на господарстві. Результат мені подобається. Звичайно, на Ютубові дуже багато таких інших рецептів по приготуванню домашньої тушонки. Але можу сказати, що будемо пробувати здебільшого найкращі рецепти. Так як, друзі, нам потрібно набити певні такі свої робочі моменти, так як плануємо також зайнятися реалізацією свого продукту по нашій місцевості, можливо, і на YouTube каналі. Готували тушонку із свинини для наших потреб. Получився доволі такий непоганий результат. Рецепт получився непоганий. По смакових якостях я вже розповів, що і на сіль угадали. Перець також тут зіграв таку свою певну нотку, що відчувається певна гірчинка. Непоганий такий результат, який можна використовувати в себе вдома. Но я можу сказати на свій характер, що я людина на одному не зациклююся. Я, звичайно, буду пробувати інші варіанти. Коли ми знайдемо для себе саме такий кращий варіант, щоб подобався і нам, і подобався людям, будемо займатися вже повною реалізацією свого продукту по місцевості і також на YouTube каналові. Так що, звичайно, друзі, найближчим часом, я думаю, що вийдуть усі відеоролики в нас на YouTube каналі. Кому що цікаво, пишіть, дзвоніть. Цікаві такі відео. Як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.